Привіт! Літо вже закінчилося, я тільки починаю відпочивати. Я сьогодні на пляжі. Сьогодні буду дуже весело проводити свій час разом із ботами всякими. Вон спортсмен є, є тип, який ось-ось згорить скоро. Магазинчик недалеко, та вежа якась незрозуміла. Я не знаю, що там. Зараз ми подивимось. Привіт! Я приїхав сюди, щоб відпочивати, але цей дядька хоче, щоб я працював. Мені треба зробити бургер та хот-дог. А що мені за це буде? Так, що у нас тут є? Масло, майонез, гірчиця і кетчуп. Потім у нас тут є гриль. Це холодильник, не порожній, булочки різних видів, слайс, напевно, штука, яка нарізає слайсами. Ну, взагалі-то я прийшов сюди просто відпочити. Я сподіваюся, ти дуже добре заплатиш мені за те, що я буду тут працювати. І так, мій блог продовжується. Сьогодні я буду працювати на кухні. Давайте, значить, зробимо зараз бургер та хот-дог. І так, для бургеру нам треба котлетка, її треба пожарити на грилі. Щоб котлета жарилась, нам треба вімкнути гриль. Та бляха. Ух, поки я камеру налаштовував. Ой-ой, котлетка згоріла. Нічого, я ще одну зараз пожарю. Так, тепер нам треба взяти дві булочки та нарізати сир е, слайсами. Все, котлетка готова. Я беру ось такий дуже смачний сир. Це, звичайно, не чеддер, але теж піде. Кладу ось сюди його та ось так хоп, слайс. Так, далі мені треба взяти дві булочки, оцю нижню та оцю верхню. Спочатку беру нижню булочку, сюди кладу котлетку, далі накриваю сиром. Зверху, звичайно, верхня булочка. І ось такий оба бургер у нас виходить. Дивіться, як я можу. Ой, я випадково половину з'їв. Ладно, я зараз іще приготую три бургери. У мене є чудова ідея, я хочу спробувати дещо зробити. Як думаєте, я зможу дирижувати бургерами? Ну, давайте спробую зараз. Оп, оп, оп. Ой. У мене ще один є. Так, мені ще треба зробити хот-дог. Беру сосиски, кидаю їх на гриль. Зараз там приготуються. Мовчи! Я тут розмовляю. О, сосиска повернулась. Мені треба булочка звичайна, гірчиця та кетчуп. Значить, звичайна булочка. Сосиску. О, я зможу спіймати так? Ні, не можу. Гірчиця та кетчуп. Гірчиця. Я зробив хот-дог. Тепер я повинен, як я зрозумів, доставити це замовлення SandCastle та SportsBot. Вон, я бачу, Sandcastle стоїть. І знайшов оцього SportsBot, воно він стоїть, м'ячик кидає. Вітаю, замовлення Glovo. Отримайте та розпишіться.
Thank you.
Ого, що ти, голова, привіт! О, ти хочеш пограти? Не хоче вона грати зі мною у пончику бол. Ну добре. Ого! Що ти так кидаєшся? Так, ладно, я взагалі-то тут по справі. Мені треба замовлення твоє віддати. Лови. Все, замовлення я виконав. О, о. Він дав мені за це грошей. Дивіться. Плюс один. І дав нове завдання. Ну ти що, гониш, реально? А взагалі-то, чому ти не працюєш? Ладно, що мені тут треба зробити? Бургер з восьми інгредієнтів, хот-дог та просто дві булочки. Третє замовлення для йога-бота зроблю. Ось так, все. Беру булочку, оба. А, вісім інгредієнтів. Ча, ні, я придумав як. Так. Ой-ой-ой, пав трохи, ще й кетчупом вниз. Так, один. Два інгредієнт. Три. Мастила. Все як ти любиш. П'ять. Ой-ой-ой. Бургер йога-бота впав. Бекон. І огірочок. Тобі підійде такий бургер чи ні? Куштуй. О, сюди його. Кулент. А, а, а де мені його взяти? Може, там в магазині щось є? Що ти, голова, привіт. Я тут знайшов, значить, ось о, кулент, але... Ага, він каже, типу, будеш чилити у воді, тоді там зможеш знайти грошей. Мені треба гривня, щоб купити кулент. Я вирішив повернутись, забрати бургер. Зараз віддам його ось йога-боту. Ваше замовлення. Я не зрозумів. А, я їй не ті булочки зробив. Але могла просто в руки віддати, а то швиряє так, як паскуда. Тримай.
Thank you.
Оно, я бачу, кеш там лежить та там. Ось я бачу монетки. Я хочу дві монетки взяти. Все, тепер я можу купити. А це що за штучка така? І що це? Тримай. Оп. Кулент. Є, все. Так, хот-дог, значить. Мені треба булочка для хот-дога, сосиска піджарена, гірчиця та оця вода. О, щось вона дуже погана. Кукумбер. Бляха. Я все зламав. Все, піду віддам Тунтанботу. Нічого собі ім'я. Ей, голова. На, їж. Що тобі не подобається? Їбать, вони їжею просто кидаються, як тварі останні. Бляха, я знову не ту булочку взяв. Тримай.
Що, ти даш мені ще грошей чи ні? Мені треба гроші. Опа. Дякую, дзенкую. Все, на сьогодні я тут напрацювався. Я приїхав сюди відпочивати, правильно? Тоді ходімо далі, будемо щось робити на пляжі. Тут багато чого можна зробити. Хей, привіт! Ця тітка мені сказала, збудуй замок з піска своєї мрії. Зараз ми будемо будувати, будувати пісочні замки. Тут є якась інструкція, і ось по цій інструкції треба будувати. Зараз побачимо, що з цього вийде. Давайте спробуємо збудувати замок по інструкції. В кінці кінців мені за це грошей заплатять. Треба взяти ось таку арку, напевно, її поставити на фронт. Ось так. Якщо справа дивитись, то з фронту отут і отут стоять звичайні кубики, а тут квадрат отак. По кутах ось така штука. Я думаю, з лівої сторони точно так же, як і з правої. Зараз буду пробувати. Представляєте, я правильно збудував. Дивіться, який замок в мене вийшов. Можна його ще прикрасити. Чудовий замок вийшов. Так, що, є наступне завдання. По бокам ось так. Ще одна ось така штука. Правильно? Це якась залупа, якщо чесно. Що там далі? Далі у нас іде щось теж тяжке. Кубик посередині. Це якась херня вийшла, якщо чесно. А, ось так. Виконав. Це було дуже ле... О, так вона мені грошей дала. А я не бачив. О, привіт, малюк. Ану йди сюди. Ти будеш мені як декорація. Буду тебе звати Лупоглазик. Це мій Лупоглазик. Хочу тебе сфотографувати. О! Дивіться, яка чудова фотографія вийшла. Раз, два, три, чотири, п'ять. Напевно, так. О, все правильно. І оп, стій, стій. Лупоглазик. Зойдберг. Точно, тепер тебе звати буде Зойдберг. Та що ж ти падаєш? Стій. Ой, я його вбив. Дивіться, який у мене Зойдберг тепер. Стоїть просто поверх замку і кайфує собі від життя. Що ти, голова? Привіт. Він хоче кулент? Я зараз тобі принесу, тільки мені треба грошей зібрати. Ще один Зойдберг. Тримай монетку. Так, а ну зараз. Тримай! Що ти хочеш? Боже, що ти робиш? Не згори. А, то це не п'ється? Це, як я розумію, просто, типу, сонцезахисний крем. Все, давай, шляпа в двері, відпочивай. <laughs> Що ви, я зараз буду займатися йогою. Дивіться, які в мене гантельки прикольні. Каже, повторюй за мною. Не знаю, правильно я все роблю чи ні. Ось так от, типу, треба. Фух, я вже устав, якщо чесно. Але це спорт, наче називається. Фух, все. Вона мені сказала, що зараз грошей за йогу дасть. О, Дивіться, реально гроші. Ще одна гривня, і того в мене шість гривень на балансі. Що, ходімо там до тітки отої біля водоспаду, хочу подивитись, що вона мені зможе запропонувати. Я біля водоспаду, зараз буду розмовляти з цією пані. У неї така файна шляпа, я хочу таку шляпу, але... А я дістав, прикиньте, тепер у мене є така файна шляпа. Вона хоче, щоб я зловив метелики. Бачу, один ось тут стоїть, а інший с- о- отам от літає. Буду дуже повільно. А! Ні, бляха, він полетів. Поки я тут, я можу грошей назбирати собі. Одна гривня, дві гривні, три гривні. Я чотири гривні знайшов, треба їх покласти у багаж. Ось, повернулась. Зараз я спіймаю цього метелика. Е, да стій ти, ну що ж ти такий швидкий? Тихо. Стояти! Думав, я не спіймаю тебе, головати. Все, я віддав їй метелика. Так, наступний от там от сидить. Тихо, ось він сидить. Боже, ну в тебе й очі. Оп! Піймав! Тримай третього. А, другого, вибачаюсь. А третього я десь не бачу. Може, зараз підіймусь туди і подивлюсь зверху. Дивіться, воно падла сидить. Опа! <laughs> Куди ти зібрався? Зато я можу тебе посмажити. Тримай третього метелика. Далі що, підемо, пограємо в м'ячик, напевно. Ага, ось о м'ячі, м'ячі. Мені треба їх закидувати. Ой-ой-ой, що я такий косий, косий. Оп, тримай. І ще два. А, віддай м'яч. Ах ти, курва. А, дві секунди. А! Каже, знайди мені новий м'яч. Я ось бачу, є е, квест, значить, зіграти футбольним м'ячем та ще якимось. І ось я бачу біля того бота, бачу, воно м'яч є такий пляжний. Я позичу його. Ти не проти? Не проти. О, в мене виходить, наче. Ця шляпа мені м- мішає. О, тихо, тихо. О! Я ще хочу. Хочу зняти на відео, як я граю з нею зараз в м'ячик. Хе-хе. Все, граємо. Давай. Ого! Сильно близько не підходь. Давай. Та вище кидай. Ай. Давай, давай. Час іде. Кидай.
О! Ще один раз кинь. Ну, якось так. Каже, зроби селфі. Давайте зробимо. Зараз я тільки накину на себе щось, шляпу якусь. Тут є такий вибір.
Perfectly one with your
Дивіться, яка чудова фотографія вийшла.
nice selfie, human.
О, дивіться, воно я, прикиньте. Так, він каже мені сфотографувати щось на грилі та сфотографувати його. Ні, чекай, давай ми трохи змінимо твою зовнішність. О, я поки заберу твою шляпу. Ой, диви, який ти вийшов. О, ні, ну прикольна фотографія вийшла. Так, підемо, зробимо фотографію на грилі. Наче те. Підійде? Підійшло. Так, наступне, значить, сфотографувати е, жіночку з гантелею, китом сфотографуватись, кудись туди далі йти, напевно. І е, гривні сфотографувати. Підійде? Що ти, привіт, давай сфотографуємось. Так, фотографую. Чудова фотографія вийшла. Що, підходить? Підходить. Нічого собі! Вгадайте, що? Капітан корабля Hayzyuk на палубі. Дивіться, де я. Я знаходжусь прямо на кораблі. Тепер ми будемо плити куди захочемо. Що ж, в путь, відправляємось. Дивіться, там якийсь корабель. О, дивіться, який він великий. Нічого собі. Не потопи мене тільки, будь ласка. Дуже близько пропливає, це жесть. Який він великий. Я можу піти кудись туди, поплавати з ним чи що? Оп, що ви... Що ви таке? Ой, я можу їх надувати. Тримай. Дивіться, ну непогано ж вийшло, так? О, диви, яка фотографія. Виходить, мені треба сфотографувати. Ану, стривай. Я не знаю, на що це схоже. Ну, тримай. А, не підходить? О! Підійде? Виконав вже два завдання. Дивіться, які статуетки прикольні. Вау. Цілуються, цілуються, дивіться. О, ключик якийсь. Тут є сундук, на ньому код та три ключа. А, ось о. Раз, два, три. Три ключі. Це буде мій скарб, я його перший знайшов. Давайте подивимось, що тут ми знайдемо. Так, три ключа вставляю. Сука, не відчиняється. Тут треба код вгадати. Це було дуже легко. Нічого собі, що я тут знайшов! Вгадайте, хто я тепер? Арррр! Тепер я пірат. Дивіться, який я моднявий тепер. У мене є трубка підзорна така. Я можу... О, я зараз фотографуюсь.
Ха, дивіться, яка фотографія прикольно вийшла. Що ти, тримай фотографію, де я синім китом сфотографувався. Просять фотографію, де я буду у образі пірата. Нічого собі мені це знадобилося. Дивіться. А, ще просять фотографію, де я надуваю ту рибу, а я фотографував, давав тому типу, а він її виконав. Що ж, на цьому все. Ось такий сьогодні вийшов в мене день відпустки, але в мене є ще два дня відпустки, тому якщо буде багато вподобайок та коментарів, я зроблю ще одну частину. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал та не пропускайте вихід нових відеороликів. Бувайте! Що ти дивишся на мене, я блогер?